Вівторок, 30 травня, в ефірі «Новини міста». Про головні події станом на 16-ту розкажемо у цьому випуску. Вітаємо! У Хмельницькому попрощалися із героєм Віктором Бутенком. Чоловік родом із селища Мілове Луганської області. Там працював поліцейським. З початком повномасштабної війни евакуював дружину та двох дітей до Хмельницького. Сам ж став на захист України і приєднався до лав 36-ї окремої бригади морської піхоти. Під час оборони Маріуполя 12 квітня минулого року Віктор Бутенко загинув на Азовсталі. Його тіло повернули за обміном, а пізнали завдяки тесту ДНК. Поховають героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Дуже гарний чоловік, дуже гарний батько. Це приклад для дітей. Це герой нашого часу. Ми дуже пишаємося тим, що ми його знаємо. Знали.
Як відгукувався син про батька, він ніколи не говорив про це. Чесно, і про те, що батько загинув, я також дізналася від мами. Син це питання не обговорює, йому це дуже болісно. Бо коли у нас є виховні години про те, що ми згадуємо про наших загиблих, згадуємо про те, що у нас іде, що наші солдати захищають нашу Україну, то він це переживає дуже болісно, тому що кожного разу він хвилюється за свого тата. Організували певну фінансову підтримку для того, щоб підтримати сім'ю в скрутну хвилину, тому що ми зараз одні єдині і всі потребують допомоги, незважаючи на всі наші обставини. І ніхто нікого не змушує, хто скільки зможе, стільки допоможе.
Сьогодні в останню путь провели ще одного героя – Ігоря Плаксія. Загинув солдат 24 травня. Більше розкажемо у вечірньому випуску новин. Купатися у Південному Бузі дозволено. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Нагадаємо, 1 червня у Хмельницькому стартує купальний сезон, тож напередодні на місцевому пляжі відібрали проби води. Згідно з результатами лабораторних аналізів, показники якості відповідають санітарно-гігієнічним вимогам. Відповідно, перебувати у водоймі безпечно. Крім того, у лабораторії провели дослідження і якості питної води у фонтанчиках та самого піску. Вони теж в межах норми.
Ми маємо задовільні результати лабораторних досліджень води поверхневої. Вона відповідає по бактеріологічним показникам, це, зокрема, коліфаги, ЛКП, лактозопозитивні палички в межах допустимих норм, а також не виявлені збудники патогенних мікроорганізмів, такі як сальмонела, шигела, а також відповідають і санітарно-хімічні показники поверхневої води в районі міського пляжу. Один із показників БСК повне на межі граничної величини 6 мг на дециметр, але це не перевищує показник. В подальшому такі лабораторні дослідження будуть проводитися раз в 10 днів, включаючи дослідження вірусологічні і на виявлення навіть збудника холери. Це 2 рази на місяць.
У Хмельницькому відбудеться міжнародний форум «Жіноче лідерство в часи викликів». Учасниці заходу обмінюватимуться успішним бізнес-досвідом та обговорять питання соціальної відповідальності. В рамках програми USAID «Конкурентноспроможна економіка України» презентують гранти та інші інструменти підтримки жіночого підприємництва. Участь у заході безкоштовна. Ініціатором форуму виступила громадська організація «Міжнародне об'єднання жінок-українок» за сприяння Хмельницького міського голови і торгово-промислової палати. На території ринку, що на Старокостянтинівському шосе, працює імпровізований музей раритетної музичної техніки. Організував його місцевий підприємець Андрій Шарбаханов. В експозиції близько сотні пристроїв звукової апаратури, зокрема радіо і CD-програвачі, магнітофони, підсилювачі звуку. Усі вони в робочому стані. Чоловік розповів, ідея з музеєм виникла спонтанно ще 13 років тому. Коли почав займатися продажем техніки, багато людей приходили подивитися та нічого не купували. Тоді й поставив скриньку, в яку запропонував відвідувачам кидати кошти за перегляд.
Ми в основному стараємося брати з комісіонок. Вони, понятно, що трошки дорожчі, зате вони в нормальному стані. 63-ті роки, 67-ті, 68-ті, 80-ті. Дуже багато 80-х років. 80-ті, далі вже 90-ті, 2000-ні вже менше. Тобі ж для старшого покоління, скажімо так, 40+, мабуть, це така золота ера, коли всі хотіли, але багатьом недоступно це було. Могли тільки мріяти про таку техніку. Зараз це все <laughs> набагато доступніше. От. І через те, що, мабуть, не вистачало тоді скажімо так, фінансів для цих апаратів. Ну, людям, мабуть, це от ностальгія настільки це працює, вони приходять, їм багато хто може свою мрію, скажімо так, вже отримати вже зараз, в більш такому зрілому віці. Люди приходять, навіть якщо не купують, вони просто приходять, ностальгія мучає.
У червні стартують дворові Олімпійські ігри. Спортивний проект реалізують уже вп'яте. Цьогоріч до спортивних розваг будуть долучені села Хмельницької громади. Протягом місяця діти віком до 13 років мають можливість познайомитися з новими видами спорту та активно провести час. З графіком ігор можна ознайомитися на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Виставку «Живі розстріляні» презентували сьогодні у Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. На ній експонується 15 портретів представників розстріляного відродження. Автор виставки Мартин Якуб створив їх із допомогою штучного інтелекту. Ознайомитися із виставкою у Хмельницькому можна протягом 3 тижнів.
Ми вибрали втретє приймати цю виставку. Спочатку вона виставлялася у Києві і Самбір. Після нас вже готуються вінничани її приймати. Але я сподіваюся, що вона мандруватиме. Ми коли зазвичай їх вчимо в шкільній програмі або говоримо про них, починаємо з кінця. Ми говоримо про їхню трагічну загибель, бо, власне, так і склалося. А дуже хочеться подивитися на них, наскільки вони були яскраві за життя. Це були дуже круті люди, які вміли і пранкувати, які вміли жартувати, які вміли жити повним повноцінним життям. І він постарався надати їм тих якостей, які він зчитував з їхніх біографій. Як бачите, комусь він додав лукавинки, когось він зробив більш зухвалим, десь він замінив моду тодішню, тому що він постарався побачити їх так, якби вони в сучасному світі виглядали. І ми завжди говоримо про українських авторів з точки зору страждання, бо так складалося. А забуваємо говорити про них, про людей, які вміли пити життя наповну.
Більше новин у нашому вечірньому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!